Доки грім не вдарить, мужик не перехреститься. За таким принципом працює Костусєв зі своєю командою. Варто було керівництву обласної спілки ветеранів Афганістану пригрозити місцевій владі рішучими діями, як одразу знайшлися гроші на виплату матеріальної допомоги. Втім, більшість афганців Костусєву вже не вірить. Тому на зустріч з мером та депутатами міської ради від Партії регіонів прийшли представники декількох малих ветеранських організацій Одеси.
Поза сумнівом, Костусєв добре пам'ятає, що відбувалося перед Верховною Радою, і побачити таке ж саме на Думській йому, мабуть, не хотілося б.
Я хочу вас заверить, все, что можно, мы сделаем.
Тому він вже на початку зустрічі запевнив ветеранів у своїх найкращих намірах. Хоча казав це він дещо неоднозначно, якось розмито.
Я хочу вас заверить, все, что можно, мы сделаем. Единственное, хочу сказать, что что-то сделать можно только путем переговоров. К сожалению, просто потребовать, и чтобы оно оказалось в руках, ну, этого не бывает. Время очень тяжелое, экономический кризис.
За вказівкою мера його підлеглі раптом знайшли невикористані внутрішні ресурси. Виявилося, що гроші у бюджеті є, якщо ретельно їх пошукати.
Общая цифра финансирования по строчке «Помощь ветеранам, участникам боевых действий в Афганистане и других государствах» увеличена в 2,7 раза. То есть с 1 123 000 до 3 миллионов 64 тысяч. Если брать конкретные выплаты, которые будут производиться, то помощь ежемесячная для инвалидов войны, участников боевых действий в Афганистане первой и третьей группы увеличена с 300 гривен до 600 гривен, и количество человек, которые получат эту помощь, с 200 до 300 человек. 84 семьи погибших получат помощь, увеличенную с 400 гривен до 600 гривен.
На словах все дуже гарно. Влада майже миттєво відреагувала на вимоги народу та й прийшла на допомогу. Тільки невідомо, що буде далі і чи сплачуватимуть ці гроші насправді.
Сегодняшнее распоряжение: у нас долги по различного рода муниципальным выплатам на сегодняшний день составляют свыше 40 миллионов гривен.
Цікаво, що буде, коли чиновники не виконують обіцянок. Поки ще обласна організація спілки ветеранів Афганістану, понад 7 тисяч солдат і офіцерів, не відмовилася від пікетування міської ради 15 лютого. Мабуть, для влади це стане ще одним стимулом навчитись відповідати за власні слова. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».